Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Продовжуємо роботи на танчику з капітального ремонту. І ну, я трохи різних мангалів і бачив, і робив сам за ці роки, так, на танчики, зокрема. Може, будь ласка, далі з цигаркою відійти? Дякую. І от, от таке, як з капіталки вони пропонують, оцю мушлю, я від неї, м'яко кажучи, не в захваті. Є там низка великих питань, насамперед це, звісно, гільзи і дими, які взагалі не зрозуміло, як за їхньою задумкою мають працювати, чесно кажучи, поки що ані я, ані танкісти цього не можемо зрозуміти. А з поміж дрібних неприємностей, так, такого рішення конструктивного, от приклад зип. Запасний інструмент, зіп, так? Запасні інструменти і приладдя. От, щоб туди дістатися, ми маємо розвернути башту, ну, нормально, прям по-багатому вийти за габарит. А вийти за габарит ми далеко не завжди маємо можливість, тому що, ну, танки систематично просто стоять в тунельчиках, обтиснуті деревами, так? Тобто, ну, зараз тут є куди махнути стол. О, до речі, навіть зараз тут не махнеш стволом, дивись, тому що тут дерево. От закінчується у нас танчик, от вже йде дерево. Все, він сюди стволом не махне. Він сюди стволом не махне, все. Ми сюди не можемо долізти. Ані через правий бік, ані через лівий. Все, дерева справа, дерева зліва, розумієте? Все, от сюди от. Ну от, от що ти так дістанеш? Он, ну, так, звісно, будемо знімати одяг, там, долазити, але, ну, розумієте, про що мова? Все. Все, дитяча ручка туди залазить, от. Якщо в одязі. Все, на, навіть зараз у нас тут, ну, не дуже той тунель, трішечки простору є, але виліт ствола такий, що все, ми до зипа не доліземо. Так само он, он дерево, все. І по висоті також стовбур так не піднімеш. Так, он, все, дерева, все. Мінус один ящик на рівному місці, так? Ну, таке собі. Я ж кажу, але, можливо, ми ще зробимо окремий огляд. Ну, мені не подобається, ну, це рішення технологічне. І, чесно кажучи, я не знаю, як воно себе на практиці покаже. Воно абсолютно не справляє враження такого, яким можна ганяти по, по лісах, хоча б по посадках, так? Ну, тобто, з того, що я бачу, вага всієї конструкції і всі навантаження несуть на собі у підсумку два отаких болти, один зліва, інший справа. Тобто, ну, що вони хочуть сказати? Що це все величезне, масивне, габаритне. Буде що? Будуть витримувати ці два болтики? Я не знаю, подивимось, послухаємо, що танкісти скажуть. Хто який має досвід, пишіть в коментарях. Дякую. Разом боремо і поборемо.